Добрий день, малята! Сьогодні у нас математика. Діти, до нас завітала сьогодні тітонька сова. І вона приготувала для вас дуже багато завдань. Дітки, зараз нам треба з вами порахувати будиночки. Давайте порахуємо. Один будиночок, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього вісім будиночків. А тепер, дітки, давайте з вами поселимо у будиночки матрійок, які сьогодні до нас завітали. Поселяємо матрійок. Ось цю ми поселимо цей будиночок, ось цю ми сюди поселимо, ось цю сюди. Так, зараз всім-всім хватить будиночків. Так, і ось сюди матрійку поселимо. Дітки, ну подивіться уважно, чого у нас більше? Матрійок чи будиночків? Давайте порахуємо матрійок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість матрійок. А будиночків скільки? А будиночків вісім. Так чого ж більше, дітки? Правильно, будиночків. А наскільки їх більше? На два. Правильно. Дітки, так скільки нам ще треба матрійок поселити в будиночки? Ще треба поселити, як ви гадаєте, дві матрійки. Поселяємо одну матрійку і ось цю. Як ви гадаєте, всім хватило будиночків? Всім. Давайте ще раз порахуємо матрійок. Одна матрійка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім матрійок. Всього вісім матрійок. А будиночків скільки, дітки? Теж вісім. Що про них можна сказати? Їх порівну, їх однаково. А ще можна сказати, скільки будиночків, стільки і матрійок. Дітки, а зараз уважно подивіться ось на цю картину. І нам треба з вами визначити, що летить швидше або їде швидше, а що повільно. Давайте порівняємо зараз літак і автомобіль. Як ви гадаєте, хто швидше рухається?
Літак, молодці. А ось давайте подивимося на цю картинку. Тут ви бачите човен і бачите пароплав. Як ви гадаєте, хто швидше рухається? Пароплав, молодці. А тепер, дітки, давайте ось порівняємо оцей автомобіль і цю лодку. Як ви гадаєте, хто швидше рухається? Автомобіль, правильно. А тепер порівняємо ось ці два автомобіля. Бачите, це бензовоз, а це легковий автомобіль, спортивний. Як ви гадаєте, який рухається швидше? Правильно, спортивний автомобіль, да? А цей автомобіль повільніше. Молодці. Діточки, а тепер ось подивіться, який цікавий малюнок приготувала тітонька сова. Ви бачите, нам треба з вами знайти асоціації, на що це похоже. Ось подивіться на цей чорний круг, на що він похожий? На м'ячик іще, на кульку, на точку, так? Молодці. А ось оцей малюночок на що схожий? На підкову, молодці, а ще на намисто розкидане, да? Так, молодці. А ось оцей малюночок на що схожий, дітки? На веселку, на гірку, пагорбок, молодці. Діти, а ось оці малюночки на що схожі? На гори, да? А цей малюночок на що схожий? На молоток, молодці. А ось цей, дітки, малюночок на що схожий? Здогадались? Дітки, він схожий на трамплін, з якого можна стрибати в воду. Молодці, дітки! Ви сьогодні були дуже уважні. Гарно з вами ми працювали. До побачення. Тітонька сова.